Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал, де ми розкриваємо таємниці космічної погоди та її невидимий, але відчутний вплив на нашу рідну Землю. Сьогодні ми зануримося у передчуття нової геомагнітної пригоди, яка чекає на нас протягом найближчого тижня. Інтригуючий хук. Приготуйтеся, адже цього тижня Сонце готує нам серію несподіваних геомагнітних сюрпризів. Здавалося б, святкова метушня залишилася позаду, але космос не знає вихідних. Наша планета стане ареною для танцю заряджених частинок, що мчать від нашої зірки. Деякі дні принесуть спокій, а інші змусять магнітне поле Землі відчутно здригнутися. Це буде тиждень підвищеної пильності, коли космічний вітер диктуватиме свої умови. Загальний прогноз на тиждень 05.01.2026, 11.01.2026. Якщо коротко, то тиждень з 5 по 11 січня 2026 року обіцяє бути помірним за геомагнітною активністю, але з чітко вираженими періодами збурень. Нас чекає кілька хвиль сонячного впливу, які досягнуть піку всередині тижня, перш ніж знову відступити. Незважаючи на те, що більшість днів будуть спокійними або з мінімальними коливаннями, існує ризик раптових спалахів або приходу швидких потоків сонячного вітру з корональних дір, що може швидко змінити прогноз. Цей тиждень – це яскравий приклад того, як космічні процеси безперервно впливають на наше життя. Науковий лікбез: що таке магнітна буря та чому вона виникає? Що ж, давайте розберемося, що насправді відбувається, коли вчені говорять про магнітні бурі. Уявіть собі Сонце не просто як джерело світла і тепла, а як величезний ядерний реактор, що постійно викидає у космос потоки заряджених частинок, так званий сонячний вітер. Іноді на поверхні Сонця відбуваються грандіозні події. Сонячні спалахи. Це раптові, потужні викиди енергії у вигляді електромагнітного випромінювання. Вони можуть спричинити радіоперешкоди, але самі по собі не викликають магнітних бур. Однак часто спалахи супроводжуються викидами корональної маси ЦМЕ. Це гігантські хмари сонячної плазми та магнітного поля, які вириваються в космос зі швидкістю мільйонів кілометрів на годину. Якщо така хмара летить у напрямку Землі, вона може досягти нас за 1-4 дні і буквально вдарити по магнітному полю нашої планети, викликаючи геомагнітну бурю.
Корональні діри – це області в сонячній короні, де магнітні поля відкриті в міжпланетний простір, дозволяючи сонячному вітру витікати набагато швидше, ніж зазвичай. Ці швидкі потоки сонячного вітру, ТКГХСС, також можуть викликати збурення в магнітосфері Землі, хоча вони зазвичай менш інтенсивні, ніж від CME, але можуть бути тривалішими. Коли ці заряджені частинки взаємодіють з магнітним полем Землі, воно починає коливатися і деформуватися, це і є геомагнітна буря. Для оцінки її сили використовуються два основні індекси. Kp-індекс – це глобальний планетарний індекс, який вимірює рівень збурень магнітного поля Землі протягом трьохгодинних інтервалів. Шкала КП коливається від 0 дуже спокійно до 9 надзвичайно сильна буря. Рівні G – це більш спрощена п'ятирівнева шкала від G1 слабка до G5 екстремальна, яка прямо корелює з Kp-індексом. G1 слабка, КП5 G2 помірна, КП6 G3 сильна, КП7 G4 дуже сильна, КП8 G5 екстремальна, КПЖ9. Отже, коли ми говоримо про КП4 або КП5, ми розуміємо, наскільки сильно напружується наша планетарна захисна оболонка. Календар магнітних бур на тиждень 05 січня, 11 січня 2026 року. А тепер перейдемо до найцікавішого детального прогнозу на кожен день, щоб ви були готові до будь-яких космічних сюрпризів. Понеділок, 5 січня. Цей день, ймовірно, розпочнеться з відносного спокою. За даними лабораторії сонячної астрономії, 5 січня очікується переважно зелена зона, без значних збурень. Однак деякі джерела вказують на можливі слабкі геомагнітні коливання з Kp-індексом на рівні 2-3, що може бути відлунням попередньої активності або першими ознаками наближення потоків швидкого сонячного вітру. Це не буря, а скоріше фонова турбулентність, яка більшістю людей не відчувається. Вівторок, 6 січня. Ситуація залишається стабільною. Прогнозується спокійна геомагнітна обстановка. Kp-індекс, ймовірно, також буде в межах 2-3. Це своєрідне вікно спокою перед потенційними збуреннями, ідеальний час для відновлення сил та активностей на свіжому повітрі. Середа, 7 січня. Цей день також обіцяє бути переважно спокійним. Магнітосфера Землі перебуватиме в режимі очікування без значних впливів від Сонця. Це продовження періоду затишшя, коли можна не турбуватися про космічні впливи. Насолоджуйтесь цим моментом.
І четвер, 8 січня. Остання доба відносно спокійного періоду. Протягом 5-8 січня лабораторія сонячної астрономії Інституту космічних досліджень РАН прогнозує, що на геомагнітному небі буде ні хмаринки. Однак варто пам'ятати про високий рівень електронного потоку, що спостерігається з 3 по 6 січня, за даними NOAA SLOPC. Site 2 From Second Search. Це може вказувати на певні фонові процеси, які поки не переросли в бурю, але створюють потенціал. Зберігайте спокій, але пам'ятайте, що космос непередбачуваний. П'ятниця, 9 січня, найнебезпечніший день тижня. Ось він, кульмінаційний момент. 9 січня очікується помірна магнітна буря, яка може досягти рівня G1. CT 234 NOAA 27 Day Forecast from Second Search. За прогнозами, Kp-індекс підніметься до 4-5. Це означає, що сонце таки дістало до нас своїм впливом. Ймовірно, причиною стане прихід швидкого потоку сонячного вітру з корональної діри або відлуння попередніх викидів корональної маси. Цей день може принести відчутні зміни у самопочутті метеозалежних людей, головні болі, запоморочення, перепади тиску, проблеми зі сном. На технічному рівні можливі незначні перешкоди в роботі високочастотного радіозв'язку та систем GPS GLONASS, хоча для більшості користувачів вони залишаться непомітними. Підготуйтеся до цього дня заздалегідь. Субота, 10 січня. Відлуння бурі. Активність магнітного поля Землі продовжуватиметься, хоч і з тенденцією до зниження. Сайт 2.3 NOAA 27-Day Forecast from Second Search. Очікується підвищена геомагнітна активність з Kp-індексом на рівні 4. Це все ще помірні збурення, які можуть впливати на самопочуття чутливих людей. Хоча пік бурі пройде, розслаблятися повністю ще рано. Неділя, 11 січня. Завершення тижня з тенденцією до нормалізації. Геомагнітна обстановка поступово повертатиметься до спокійного стану з можливими слабкими коливаннями КП-2-3. Це день для відновлення та спокою. Зелена зона знову візьме гору, даруючи нам перепочинок перед наступними космічними подіями. Можливі наслідки магнітних бур.
Вплив космічної погоди – це не вигадки, а науково доведений факт. На метеочутливих людей та здоров'я. Самопочуття: головні болі, мігрені, запоморочення, загальна слабкість, підвищена дратівливість, апатія, сон, проблеми із засинанням, неспокійний сон, безсоння, тиск і серцево-судинна система, перепади артеріального тиску, прискорене серцебиття, загострення хронічних серцево-судинних захворювань, гіпертонія, ішемія, суглоби, ломота в суглобах та кістках, групи ризику, особливо чутливі люди з вегетосудинною дистонією, гіпертонією, хронічними захворюваннями, а також літні люди та діти. На техніку. GPS, ГЛОНАСС. Можливі тимчасові незначні збої або погіршення точності супутникових систем навігації, зв'язок, перебої у роботі високочастотного радіозв'язку, у рідкісних випадках вплив на мобільний зв'язок, електромережі. Сильні бурі можуть викликати перепади напруги в електромережах, хоча бурі G1, G2 зазвичай не становлять серйозної загрози для масштабних енергосистем. Практичні рекомендації. Як пережити цей космічний шторм з мінімальними втратами? Для здоров'я. 1. Дотримуйтесь режиму сну. Лягайте спати раніше і забезпечте собі повноцінний 7-9 годинний відпочинок. 2. Зменшіть фізичні навантаження. Уникайте інтенсивних тренувань, замінивши їх легкими прогулянками на свіжому повітрі. 3. Харчування. Відмовтеся від важкої, жирної їжі, алкоголю, віддайте перевагу легким стравам, пийте більше води та трав'яних чаїв. 4. Водні процедури. Контрастний душ або тепла ванна з морською сіллю допоможуть розслабитися. 5. Уникайте стресу. Медитація, дихальні вправи, спокійна музика можуть допомогти знизити рівень стресу. Шосте. Консультація з лікарем. Людям з хронічними захворюваннями рекомендовано заздалегідь проконсультуватися з сімейним лікарем щодо можливої корекції терапії. Для техніки та побуту. Одне будьте в курсі. Регулярно перевіряйте актуальні прогнози космічної погоди. 2. Зарядка гаджетів. На всяк випадок тримайте важливі гаджети зарядженими. 3. Навігація. Якщо ви сильно залежите від GPS, майте альтернативні засоби навігації, паперові карти на випадок збоїв, хоча для слабких бурь це рідкість. 4. Електроніка.
У випадку дуже сильних бур відключіть від мережі чутливу електроніку під час пікових годин, але для G1 це не критично. Важливе попередження плюс прощання. Пам'ятайте, друзі, що прогнози космічної погоди, особливо на кілька днів вперед, є лише попередніми і можуть швидко змінюватися. Сонце – це динамічний об'єкт, і його активність не завжди піддається точному передбаченню. Ми будемо тримати вас у курсі всіх змін. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, та діліться цим відео з тими, кому важлива космічна погода. Бережіть себе і свою планету.